Всім привіт! Я зник, щоб з'явитися з пітьми та переглянути всю серію Закляття на Геловін. І не тільки самі фільми на даний момент трилогії, але й усі спін-оффи та просто фільми з Закляття Верса. А блін, як же всім все одно на цей кіно всесвіт? При тому, що він в сумі приніс грошей Ворнерам десь на рівні всесвіту DC. Тобто не так багато, але й далеко не мало. Вважаючи, що робили всі частини New Line Cinema і робили їх за смішні для сучасного Голлівуду гроші. Типу, серйозно, деякі їхні фільми коштували менше 10 мільйонів і збирали під 200. І сьогодні ми поговоримо про найстрашніший кіно всесвіт, тобто те, чим мав стати темний всесвіт, та не став. До речі, якщо подивитися на кінофраншизи, які вижили в полум'ї очищаючого ковіду, то це взагалі три абсолютно різні і дивні кіно всесвіти. Але ми відійшли від теми ролика. Сідайте зручніше, і ми з вами починаємо. Закляття – фільм, який для мене майже ідеальний сучасний горор. Я вже казав у одному ролику, що мене не лякають горори, і це все ще правда. Але це кіно я розумію, як може лякати, і головне, що воно робить це не просто скрімерами. Я колись дуже класно підмітив в своєму старому огляді «Дідько», у фільму набагато менше класичних скрімерів, які перевикористовують у сучасних фільмах, і більше тихих скрімерів, які страшні навіть без звуку. До речі, дідько, якщо побачиш цей ролик, неймовірно чекаю на ремейк твого ролику по всесвіту. Повертаючись до фільму, йому підібрали майже ідеальну операторську роботу, на мій погляд. Звісно, це ніби трохи дивно звучить, та пояснюю. У звичайних сценах йде звичайна операторська робота без вишуканих прийомів чи чогось такого. Але коли починається горор, одразу якість зйомки зменшується, ніби вона записана на одну з тих плівок, що Ед та Лорейн Ворени показують на презентації у університеті, якщо я правильно зрозумів. З цього виходить прикольний ефект, який ніби виділяє фільм трохи. Але ще сильніше виділяють його Ед та Лорейн Ворени. Це реально герої горорів, яким співчуваєш, бо вони реально приємні як з сторони персонажів, так і зі сторони акторської гри. Патрік Вілсон грає такого ніби татка ідеального з американської мрії. Тобто він гарний, розумний та допомагає по дому і вміє лагодити машини. І в мене з цим нуль проблем. Він гарно і зіграний, і гарний все ще як персонаж. Лорейн теж неймовірно приємна жінка, яка, навіть скажу, є ніби більш головною героїнею цієї франшизи. Типу, Ед все ще неймовірно важливий, та у цих фільмах Лорейн єдина має прям гарно проглядну лінію, в якій розставляється предзнаменування, та вона має зміни. І Лорейн більше ніби медіум, а Ед більш як практичний боєць та читальник молитв. Далі сюжет. І я зараз скажу дивне, Але мені здається, в цієї серії фільмів є моральний наслідувач у іграх. А саме це Фазмофобія, бо в грі ми фактично виконуємо роль Еда та Лорейн Воренів та їх помічників. Тільки в грі від зустрічі з приводами більше ефекту в плані ми можемо померти. В той час, як в цьому фільмі ніхто не по своїй волі помирати не може. Привиди же, як на мене, в принципі, норм, та в нас далі будуть цікавіші значно. І цей фільм, в принципі, як початок всесвіту, виконує свою роль і виконує її дуже непогано. В підсумку фільму ставлю 8 з 10. Реально непогано зроблений горор. І кіно, в принципі, без якихось вишуканих особливостей. Фільм насправді при своєму мізерному бюджеті зібрав дуже непогані гроші та отримав дуже гарні, як для такого вузького жанру, як горор, оцінки. Тому вони почали робити спін-оффи і обрали найвідомішу, добре, другу найвідомішу ляльку Америки, а саме Анабель. Прокляття Анабель кіном, фанатом якого я не розумію, як можна бути. В плані зараз усі горори типові і крутяться навколо якоїсь хріні потусторонньої, по типу доски Уиджа, по якій якимось чином зробили цілу франшизу, чи, не знаю, там якісь прокляті кільця, будинки і все таке. І кукла просто не така страшна. Я навіть так скажу, ця кукла через свій нарочито страшний дизайн, з яким жодна дитина в будь-яку епоху в житті б не грала, дуже сильно програє реальній ляльці Анабелі, яка хоч не страшна сама по собі, в неї є якийсь більший вайб зловісної долини. Сам же фільм... Давайте почнемо з сюжету. Тут демон різко став неймовірно тупим порівняно з Батшип. В плані того, що в нього план якийсь неймовірно дивний, абсолютно мені незрозумілий. Типу, навіщо всі ці маніпуляції заради душі, коли він отримав душу, вже коли провів різанину в домі в початку. І чи не легше було б якраз їх душу використати? Іноді якесь таке відчуття, що воно відчувається саме за кіно. Так, дивно говорити, що кіно якесь закіношне, але в цьому фільмі ніби демон не хоче досягти своєї цілі, а скоріше попонтуватися. І справа в тому, що порівняно з попередніми фільмами, ці понти виглядають неймовірно дешевими. Через те, що фільм є неймовірно дешевим. І саме відчуття, що фільм з середини десятих виглядає як бешка з середини нульових, і це капець як дивно. Актори тут грають погано, особливо пародія на Едді Редмейна на головному герої. Причому, я думаю, що пофіксити цей фільм не так складно. Просто треба зробити так, щоб дитина не народилася. Так дивно, правда? Але тоді мотивація кидатися з криші ніби була б сильніша у головної героїні.
І є відчуття таке до приблизно третьої Анабель, що демон Анабель у фільмах це скоріше антигерой, ніж лиходій. Що ж, поки ставлю фільму 5 з 10. Фільм, якби з нього почався всесвіт, я думаю, він би помер одразу. Фільм не страшний в жодний момент і не цікавий взагалі. Але завдяки представленню Анабель та все-таки тому, що на фільмі я посміявся, накидаю йому кілька балів. І що там по зборах? Та ви, схоже, знущаєтесь. Добре, людство втрачене ще давно, не очікував, що так рано. Але маємо те, що маємо. Що ж, а далі давайте перейдемо до наступного фільму, а саме сиквелу «Закляття». Закляття 2. Джеймс Ван – магічна людина. Там, де в фільмах цієї франшизи він повноцінно є, там він реально якісно працює. Так, я цього не сильно відмітив, але, як я думаю, працює перше закляття саме через режисуру Вана, а не через графіку, страшну атмосферу чи операторську роботу. Тому Ван молодець, і в цьому фільмі він повернувся, і це кіно, це кіно, в якому вони вирішили так, ми робимо всесвіт. Ти дивишся це кіно як месник. Ти бачиш тут нових демонів, таких як Валак в образі монашки та Горбаня, так і старих демонів, що можна побачити за склом чи в підвалі Воронів. І в цьому кіно відчувається, що підняло бюджет. Фільм куди більше має графіки, та це непогано, бо її використовують правильно. Мені подобається Горбань, хоча в нього тут 2,5 сцени. Його рухи в 25 FPS віддають Спайдерверсом. Мені неймовірно подобається його дизайн з цим червоним костюмом, довгими ногами та руками. Я б на нього подивився як на демона в окремому фільмі. Хоча, хто знає, якщо чесно, може і краще не треба, вважаючи наступні фільми. Також мені неймовірно подобається перша поява та дизайн Валака у цьому фільмі. У цьому фільмі Валак має відчуття такої зловісної долини. Він страшний не тому, що кидається зі скримерами, а тому, що він схожий на людину. Але не повністю. Через це відчуття зловісної долини придає те, чого не буде у наступній реалізації Валака. Далі йде ще більший фокус на Лорейн, яка в цей раз і Геда врятує, і все зробить. І любить вона його до безтями. І в мене з цим ноль проблем. Саме бо вона гарний персонаж. Геду теж дають час розкритися. Він теж допомагає з демонами і відігрує той же самий типаж, що у першому фільмі. Але в цей раз у фіналі його реально жаль, вважаючи, що він пройшов. І я тут помітив, що у фільмах над релігією так то насміхаються активно, бо демони шатали ті хрести з великої дзвіниці. Вони ходять по дому скільки хочуть. Також я трохи не розумію правил цього всесвіту. А саме, Як Валик потрапив до Англії? Типу, він має якісь привидні авіалінії з рейсами Бухарест, Нью-Джерсі, Нью-Джерсі, Лондон? І як він взяв під контроль привода? Це я теж не розумію. І якраз у цьому фільмі правила достатньо розмиті. І також, мабуть, треба сказати, що більшість фільмів франшизи позачасові, але не цей. Тут 70-ми в Англії тобі тичуть в лице. В підсумку фільм теж непоганий, на рівні першої частини. 7,5 з 10. Реально гарний приклад гарного хорора на вечір. Що ж, а далі нас чекає сиквел кращий за оригінал, але все ще поганий фільм. Анабель Воскреснення. Ну, це хоча б краще першої частини, причому сильно. Картинка тепер на рівні початку 10-х років, хоч все одно гірше, ніж у першому заклятті. Операторська робота знов ніяка, типу, непогана, негарна, знов просто найтиповіша. Режисура в цей раз покраще буде, і ти більше розумієш, де ти маєш лякатися. Це не робить це ні в якому разі страшним, але вона хоча б якесь. Про сюжет: діти заїжджають у дім, який належить сім'ї, в якій померла дівчинка. Ці дівчата знаходять ляльку, в якій заточена душа Анабель, і ця душа вселяється в одну з дівчинок. І... почекайте секунду, чи в ляльці не було демона? Чи я взагалі це неправильно зрозумів? І ця лялька – це чортове комунальне житло, де живуть і душа дівчинки, і демон. 100% захоплює тіло дівчинки дух саме Анабель. Тобто демон, як я розумію, просто сидів в тій ляльці і, мабуть, каву пив. Хрін знає. І, мабуть, поганий був з квартирником той демон, бо Анабель стала капець зла. І достатньо витривала, треба сказати. Я б не зміг пройти кілька сотень кілометрів, щоб потрапити. Секундочку, а чого про заходження її не повідомили в приют? Я не іронічно хочу кіно про подорож Анабель до того дитбудинку. Роуд-муві Анабель Демон дороги. Ну а чо? Звучить. Так ось, головне питання до лору. Якщо в Анабель немає демона, і вона просто зла бо зла, питання, чого її чоловік також вирішив вирізати сім'ю своєї дружини? Як ця розмова проходила? Давай вальнемо моїх кроликів. Чому? Бо так. Ок. Чи як? І одним словом, про фільм як мінімум цікаво говорити. Фільм реально став цікавіше, але парадоксально, бо дав сюжету побути зламаним. В підсумку фільм на ті ж самі 5 з 10. Якщо хочете гарне кіно, вам не сюди. Але якщо хочете фанового кіна, то ви його потенційно тут знайдете. Що ж, а зараз перейдемо до другого найбільшого розчарування за цей марафон.
Монахиня – фільм, рекламу якого я бачив всюди, і давно хотів подивитися, вважаючи, що Валак до цього моменту був найцікавішим демоном. Що може піти не так? Фільм просто архінудний, точніше його друга половина. Перша половина фільму – це історія про дуже приємних людей і представляє нам тутешню суперорганізацію – Ватикан. Тут це майже ЦРУ, яка відправляє суперагентів-монахів, що мають вигнати демонів. При цьому для Ватикану норм одну з найбільш важливих своїх в'язниць фактично просрати через недоглядання. Також питання в мене до однієї конкретної сцени, а саме сцени з монашкою в початку. Який був в них план, якщо канат вже був підготовлений для того, щоб молодша сестра повісилась? Також питання, навіщо Валаку був потрібен весь цей цирк з молячимися монашками? Закривай дівчинку за воротами і захоплюй її тіло. Але ні, їй треба і сатанинську зірку зробити, і погратись з нею. Також в мене проблема з новим дизайном Валака. Якщо раніше це був дуже класний дизайн, який віддавав зловісною долиною, то тепер він просто милий. О, ну подивіться на ці скули, як цього милаху можна боятися. Але, мабуть, єдиний прям плюс цього фільму – це персонажі. Від монашки до французика. Ні, не цього, а нашого розливу. Та екзорцист скоріше не badass, а скоріше badass. Як персонаж він абсолютно ніякий. По режисурі фільму готовий сказати, що вона непогана. Хоча світловика, звісно, вбили, але це проблема більшості горор-фільмів і горор-аніме сучасних. Тому це не прям такий сильний мінус. Оператор в цей раз постарався, здається. Знову ж таки, нічого не видно. Фільму ставлю, мабуть, 6 з 10. В ньому є щось непогане, але дивитися на чистий свій страх та ризик. А тепер час перейти до фільму закінчення великої, сподіваюсь, лише трилогії. Анабель 3. Повернення додому. Ну, це найкращий з трилогії. Типу, відчуття, ніби цей фільм саме з серії «Закляття», бо є Ед та Лорейн Ворени, і сюжет крутиться навколо їх кімнати з різним потойбічним. Хоча спочатку фільм здається типовим фільмом про дитину, що бачить привидів. Але поступово фільм отримує вайб 80-х і стає заточеним на своєму часі. І це для мене непогано. Фільм має хоч якісь ідеї, які в контексті фільму непогано розкриваються. Єдине, що мені не подобається, це те, що тепер демону знов потрібна душа, чи йому вже все одно. Стоп, а яка ціль у демона в цьому фільмі? Вирватися з комірки? Та ні, ніби забрати душу, та ну теж ні.
Значить, я пропоную таку теорію. Їм просто хотілося повеселитись. І в цей раз веселяться не тільки демони, але й глядачі. Мені подобається візуал стрічки та те, як зроблені деякі сцени. Подобаються ідеї для монстрів, грим та особливо мені зайшла несподівано акторська гра та операторська робота. Цей фільм я можу похвалити. Актори зіграли реально гарно. І мені було приємно дивитися, як їх персонажі розвиваються, та найцікавіше для такого горора, вони не є шалено шаблонними, і ти розумієш мотивацію кожного. Хоч іноді не зрозуміло, чому б не збігати до сусідів навпроти, і в підсумку фільму пішла на користь замкнутість місця та немасштабність конфлікту. І вийшло достатньо приємне кіно в пам'яті Лоррейн Воррен, яка трагічно тоді пішла у світ іний. В підсумку фільму ставлю 7 з 10. Не найкращий фільм франшизи, та далеко не найгірший. А далі давайте перейдемо до несподівано класного фільму, який зламав франшизу. Ла Йорона – фільм, в якому є багато як гарного, так і поганого. Давайте почнемо з поганого. У фільму є великі проблеми з лором, а в плані того, що фільм цей лор нещадно ламає. Як? Ну, перша Ла Йорона, порівняно з іншими демонами, до цього моменту якась ультрамощна. І якби не одна сцена, я, скоріш за все, навіть не вносив цей фільм в ролик. Бо якщо до цього працювали правила по типу демон має мати якийсь якір, я б сказав, з якого він може вилазити та бігати по дому чи більшій території, то тут на це скоріш забили. Або, як інша теорія, вода є якором. Хоча почекайте, минулих демонів не можна було викликати через молитву без ритуалу, а Ла Йорону спокійно викликали. Просто сказавши, блін, вбий он тих дітей і поверни мені моїх. Я не думаю, що демони так мають працювати. Також проблема фільму – це те, що люди не хочуть говорити нормально. На дітей напала жінка якась. Ну нормально, все, мамо, нічого не сталося. Дитину бере за руку Ла Йорона. Мамо, я просто впала. Діти сидять в комірці, щоб сховатися від Ла Йорони. Вона нас скривдить, не Ла Йорона. Та ще один мінус – це просто неймовірний втрачений потенціал. Не показуйте нам Ла Йорону до фіналу, зробіть так, щоб головна героїня виглядала як хвора, і ми не знали, чи справді вона не била дітей. Це потенційно могло бути дуже класно, але все пішло далеко не за планом. І по ідеї, я маю сказати, що фільм поганий, але давайте до плюсів. І перший – це сама Ла Йорона. Мені подобається її дизайн, хоча не дуже її предісторія. Її концепт як персонажа дуже прикольний, тільки ніби недореалізований. Другий плюс – це перший фільм серії з реально гарною операторською роботою. Є кілька цікавих кадрів та реально приємна картинка тут. Актори теж відіграють непогано. І так, ідеї не доведені до кінця, але навіть їх коріння – це приємно. Тому я фільму ставлю 7,5 з 10. Це було достатньо насправді непогано.
Що ж, а далі перейдемо давайте до найбільшого розчарування за всю серію фільмів. Закляття «Диявол змусив мене це зробити». Фільм, який повністю поміняв ситуацію в плані якості. В минулих заходах якість самого фільму була непогана, страшно не було, і страшні моменти не були зроблені прямо гарно. Персонажі були приємні, але візуал не вирізнявся. І був скоріше сірий. Тут все абсолютно навпаки. Візуал тут неймовірно класний, оператор тут знов молодець, технічне виконання кіна дуже класне. В страшних сценах не те, що прям страшно, але достатньо напружено, мабуть, можна сказати. Далі візуал ніби взятий з даних сцен Алана Вейка 2 та Resident Evil. Так, це дивне порівняння, але це, мабуть, найточніший опис місцевого візуалу. І проблема в тому, що на візуалі плюси фільму закінчуються. Перейдемо до мінусів. Якимось чином Ед став ще непотрібнішим і тепер навіть пробіжатись не може. Тепер демони працюють за принципом Ла Йорони. В плані можуть спокійно працювати по місту. Також демони стали прям засильні. В плані до того вони там вентилі покрутять, іноді чашку кинуть, стільчики просунуть, двері закриють. Особливо сильні можуть робити це одночасно. Але тут, значить, ось тобі шторм, ось тобі захоплення повне розуму та тіла, ось тобі виворачування всіх органів людини, і вона все одно виживає. Одним словом, мені фільм не сильно зайшов. Новий демон ніяк і перемагається в прямому сенсі силою любові. Тобто, я не розумію, для чого все це взагалі було. І в підсумку мені фільм не сильно зайшов. Фільму ставлю 5 з 10. Воно не жахливе, але сюжет та персонажі мені не сподобались. Ну, вважаючи, що Джеймс Ван пішов, нічого дивного. А тепер нас чекає... <laughs> Вибачте. Монахиня 2. Боже, це капець. Фільм це напрочуд краще за першу частину, але не по тих причинах, яких мав би бути. Проблема з цим фільмом, що він все ще поганий, але він настільки поганий, що прямо офігезний. Хоча я визнаю, що цей фільм може комусь сподобатись, але я не сильно бачу на вулицях фанатів фільмів «Закляття», але я думаю, для них навіть самих це кіно не в топі серед всіх цих фільмів. Ну, давайте спробуємо про плюси все-таки. Ну, графіка краще трохи, сама монахиня виглядає трохи краще, персонаж Моріса непоганий, в принципі, актори теж не такі погані. І все, мабуть. Ну і до мінусів. Ну, він просто Затиповий. Але він зроблений, ніби творці не знали, що це виглядає смішно. Ось серйозно. Ви знімаєте сцену, де по етажу біжить козлик, який показується як сатана. І це чувак в костюмі. Коли ти бачиш монашку чорну, яка курить, ти думаєш, про що думали автори? І проблема в тому, що персонажі не розкриваються. І ще є третій акт, який скоріше Марвел, бо Валак тепер це суперлиходій з суперсилами, який може створювати шипи з землі чи торнадо нізвідки. Тобто це елементарно дуже дивно і смішно, і просто питання, де це все було в інших фільмах? І знов питання, якщо Валака з Моріса вигнали тут, то як Валак потрапив до Лорейн? Ну коротше, просто кіно ламає лор і є поганим. Тому фільму я ставлю 3 з 10. Його можна максимум подивитися, щоб поржати. А ми закінчили. І що там планується на майбутнє? Ну, фільм про Горбаня, Закляття 2, Четверте закляття та, скоріш за все, Монахиня 3. Так чи інакше, можливо, в цей всесвіт ми все ще повернемося. Але поки, дякую за перегляд. Так, скоро, сподіваюся, зроблю ролик по Сталкеру і, сподіваюсь, по Асасіну. А потім, можливо, щось поцікавіше. Ну а поки, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій особистий ТГ-канал та ТГ-канал Ігрової Січі. І до нових зустрічей на каналі Dripperist.